Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, вже є з нами на зв'язку. Мої вам вітання. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Глібе, от ваш центр щомісяця дає свої звіти щодо стану економіки. Що ваші аналітики кажуть про травень, ну і вже початок червня?
А в травні така була ситуація досить різноспрямована в різних складових, ну, тобто економічної ситуації, я б так сказав. З одного боку, якщо говорити про економічну активність загалом, то, звісно, вона зростала. Тобто потрохи економіка одужує після, умовно одужує, наскільки дозволяє безпекова ситуація після першого місяця, коли, ну, фактично велика частина, половина економічної активності зупинилася, а, і бізнеси зараз вже шукають, з одного боку, успішно вирішення тих проблем, які їм не дозволяли працювати. Це стосується і постачання, логістики, а також повернення людей до місць постійного проживання, де це є можливо, теж вирішує проблеми з персоналом, тому що великою мірою це була проблема, що багато підприємств не могли запуститися через відсутність працівників в тих населених пунктах, де вони потрібні. Зараз потрохи з поверненням щонайменше всередині України внутрішньо переміщених осіб ця ситуація вирішується. З іншого боку, а, і, ну і загалом, якщо там спробувати це оцінити якось а, цифрами, то, власне, та оцінка В В П, яка була представлена минулого тижня Державною службою статистики, п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять відсотків, а перший квартал до першого кварталу минулого року, а оскільки в середині першого кварталу був вже період до двадцять третього лютого, коли все було відносно спокійно, то а, десь за перерахунками це означає оцінку Держстатом падіння в березні приблизно на п'ятдесят відсотків.
Угу.
Зараз виглядає так, що якщо дивитися умовно місяць, там травень, травень до травня попереднього року, то скоріше тут може йтися а, про падіння десь на там, тридцять п'ять-сорок відсотків, але ми розуміємо, що в цьому падінні є частина окупації, тобто є частина, власне, тієї а, економічної діяльності, яка відбувається, де, де вона відбувається а, на непідконтрольній території. Тому, власне, а, коли ми починаємо говорити про там такі питання, як робочі місця, як а, доходи, то тут ситуація виглядає трохи краще. А
Дивіться, я вас хотіла уточнити. Тобто от Міжнародний валютний фонд каже, що українська економіка може впасти на тридцять п'ять відсотків через війну. Ви щойно приблизно такі ж цифри назвали. Тобто у вас приблизно збігається ця оцінка?
Ну, в принципі, при кращому сценарії, я маю на увазі умовно кращий сценарій з точки зору реакції тих, хто є в економіці, економічних агентів, тобто підприємств, громадян. Я тут не говорю про безпекову ситуацію, тому що тут є різні, різні сценарії. Я маю на увазі умовно збереження безпекової ситуації приблизно в тому варіанті, як вона є зараз. А, то тоді можна очікувати десь падіння там дійсно на тридцять, можливо, в кращому сценарії тридцять відсотків, в гіршому тридцять п'ять відсотків. Ми розуміємо, що, ну, тобто, власне, є вплив того, що відбувається на фронті, є вплив наявності, відсутності якихось е, домовленостей, зокрема, щодо відкриття чорноморських портів. Відповідно, воно все має вплив. Але якщо ми, ми дивимося умовно на фронті те саме, тобто відбуваються бойові дії, але на обмеженій території, вся інша територія знаходиться під загрозою ракетних ударів, то, але не більше ніж, то відповідно це є такий прогноз, який може бути. І відповідно, якщо ми ставимо питання щодо доходів громадян, то це є менше падіння, ну тобто реальні доходи громадян в, в такому сценарії можуть десь скоротитися на двадцять-двадцять п'ять відсотків, тобто це з урахуванням інфляції. Тому що у нас є велика частка тих, хто страждає виключно від інфляції, це є пенсіонери, тому що в них нічого не скорочувалося, їх не звільняли, пенсії виплачуються, і пенсії було переглянуто, значить, збільшено на чотирнадцять відсотків у березні планово в рамках так званого осучаснення перегляду на інфляцію. А те, що стосується такої більш складної сторони травня, це складова макроекономічної та фінансової стабільності. У нас, як відомо, великі проблеми з бюджетом, тому що війна коштує грошей. Для розуміння лише за оцінкою міністра оборони, лише за травень, лише тим, хто в Збройних силах України, ми не говоримо про Нацгвардію, поліцію, інші збройні і правоохоронні органи, тобто лише тим, хто в Збройних силах України, а власне грошове забезпечення та бойові виплати оцінювалися в шістдесят чотири мільярди гривень. При тому, що всі доходи державного бюджету за травень склали трохи більше, ніж сто мільярдів гривень. І, відповідно, ви можете собі уявити, наскільки великим є вплив оборонних потреб на бюджет. В результаті це призводить до того,
А добре, добре, а хто нам, е, хто зараз лишається от найбільшим нашим донором? Ну, от ми розуміємо, що все зруйновано, зупинено, е, левову частку.
ну, не все, давай, давайте теж не перебільшувати, не все, знаєте, тут просто теж картина не може бути зовсім чорно-біла, не все зруйновано, не все зупинено.
Ну, бага-, багато що.
А, насправді, а, в ті понад сто мільярдів гривень бюджетних доходів, які ми отримали в травні, для мирного часу вони були більш-менш нормальною картиною. Просто у нас проблема, що у нас а, настільки зросли а, бюджетні витрати на оборону, що вони відповідають всім витратам на соціальну допомогу, освіту і охорону здоров'я мирного часу.
Угу.
Тобто це просто додаткові потреби, які потрібно фінансувати, а економіка їх не витягує. І відповідно, ну тобто у нас виникає бюджетний дефіцит. В березні він був два і вісім мільярди доларів, в квітні він був три і вісім мільярди доларів, в травні він зріс до чотирьох і трьох мільярдів доларів. І якщо,
І хто нам це все перекриває? ен бе у чи західні донори?
ну, ну от в березні нам все перекрили західні донори, навіть з запасом було десь понад три мільярди доларів. І чому перекрили в березні досить швидко? Тому що в усіх донорів були інструменти швидкого реагування на випадок кризи, але вони були обмежені за обсягом. І, відповідно, вже в квітні і в травні в нас виникли проблеми. Тобто при, при цьому зростанні бюджетного дефіциту до там умовно порядку чотирьох мільярдів доларів, у нас обидва місяці фінансувалося західними партнерами менше двох мільярдів. Все інше закривалося Національним банком, власне, викупом Нацбанком а, військових облігацій, і там трошки, оскільки в березні був запас, цей запас трохи допоміг пережити квітень, але вже в травні, а в середині травня спостерігалися затримки виплати зарплат, тому що, власне, очікували на а, міжнародну допомогу, яка врешті-решт не дійшла, зарплати виплатили, але а, ситуація є вкрай а, тут складною, і а, хоча міністр фінансів очікує на те, що в червні Україна отримає чотири і вісім мільярди доларів, і це, в принципі, потреби червня закриє, і ніби є далі зобов'язання і Сполучених Штатів, і Європейського Союзу, і інших донорів, але поки що, ну, тобто ситуація з фінансами, от далі у вас буде оборонний експерт, я думаю, він буде казати те саме про озброєння, що надто мало, надто нерегулярно і не, і невчасно. І відповідно, якщо
Тобто дуже довго ми на це не можемо розраховувати, так, на цю зовнішню підтримку. Але ж з іншого боку, нам треба якесь мінімальне планування, а гарантії, як ми розуміємо, зараз ніхто нам не дає.
скоріше, скоріше, Ні, ні, ні. Тут скоріше не те, що у нас проблема, що нам хтось сказав, що ви, ми вас профінансуємо на три місяці, а далі живіть якось самі. У нас скоріше проблема в тому, що нам навпаки, нам кажуть, що а, ми будемо вас фінансувати, ось наше політичне зобов'язання, а потім вступає в роботу бюрократія, і ця бюрократія починає рухатися надзвичайно повільно. І, відповідно, так само, як з там, тим самим озброєнням, гроші надходять пізніше, ніж потрібно, в менших обсягах, ніж потрібно, і, відповідно, це призводить до поганого впливу, зокрема, власне, те, що спостерігалося минулого місяця, зокрема, для до розкачування валютного ринку, до коли, власне, українці читають, що ага, бюджетний дефіцит фінансує Національний банк фактично емісію, в них відразу згадка про ситуацію дев'яностих років, що це має призвести до автоматичної девальвації гривні і стрибка цін, хоча ситуація є дуже іншою, тому що, по-перше, споживання обмежене, по-друге, дуже велика частка тих, тих грошей, які, власне, йдуть як, власне, це емісійне фінансування бюджету, потім вони фактично залишаються на рахунках військовослужбовців. І, ну, тобто це не та ситуація, знаєте, як це в мирний час, що ти там отримав в період якоїсь високої інфляції зарплату, ти швиденько побіг купити долари чи е, там купити якісь товари, бо вони будуть дорожчими. Звісно, що там в ситуації, коли е, це гроші е, в тих самих військових, вони особливо нікуди не побіжуть. Там в крайньому випадку, якщо буде таке сильне розкачування, то там скажуть своїм родичам, а підіть купіть долари на всяк випадок. Це найгірше те, що може відбуватися. Тому тут немає такого впливу на споживання, тому що, власне, схильність громадян до споживання в період війни обмежена, тому що всі бояться, що буде гірше, що може бути гірше, відповідно, схильні скоріше до заощадження, до намагання будь-який, в будь-який спосіб себе убезпечити щонайменше від фінансової загрози, якщо там це неможливо зробити з там, загрозою фізичному тілу людини.
А які загалом у вас прогнози, що буде з цінами і курсом? От Держстат каже, що від початку року інфляція, ну, там вже одинадцять відсотків і до кінця може бути двадцять відсотків.
Це прогноз, який більш-менш відповідний тому, що і ми бачимо, і що Національний банк прогнозує. Загалом для Європи зараз це зовсім не божевільні цифри. Наприклад, в тій самій Естонії, а в, загалом в країнах Балтії інфляція в Естонії дев'ятнадцять відсотків теж за останні дванадцять місяців. Інша справа, що на відміну від України, вони а, чесно переглядали ціни на а, енергоносії, які в Україні зафіксовані і не підвищувалися. Фактично вони не є ринковими, це такий навіс теж, який нам вигрібати наступного опалювального сезону, тому що невідомо, як закуповувати і як потім закривати дірки в бюджеті Нафтогазу і інших учасників енергетичного ринку. Але В Україні тут чинники трохи інші, і це насправді знов-таки це не а, поведінка Національного банку, а це те, що просто дуже сильно здорожчали, збільшилися витрати, насамперед те, що стосується логістики, тому що, звісно, що в Україні абсолютно неоптимальна логістика, коли все завозиться через, через один кордон, а зростають додаткові витрати, теж виявляються, з'являються додаткові витрати, тому що Україна сприймається як ризикована країна, відповідно, мало хто, не, не всі готові постачати, не всі готові доставляти, відповідно, не, не всі готові страхувати, ви абсолютно праві, відповідно, це призводить до того, що там умовно той самий товар, який та сама мережа закуповувала, наприклад, там роками в постачальника за кордоном, він стає а, суттєво дорожчим.
Страхувати.
Тут, знаєте, такий дуже живий приклад а, банани, які там в Україні така навіть традиційна оцінка є, що там кілограм бананів завжди коштує долар. І ми побачили, як насправді стрибнула ціна бананів, при тому, що вони входять в перелік дозволеного імпорту, тобто імпортери можуть купувати банани за курсом двадцять дев'ять з половиною гривень за долар, а не за курсом готівковим. Але наскільки стрибнули ціни, власне, за рахунок всіх цих додаткових витрат.
Тобто у вас в вашому аналізі от за травень ціни, ну, на, на споживчому ринку наскільки підвищилися?
Ну, є оцінка а, Держстату, якщо я не помиляюся, два і сім відсотків, там, може, помилюся там в цифрах після коми, але це мен... насправді темпи зростання зменшуються, і аналіз, зокрема, Національного банку показує, що зменшуються, зокрема, темпи зростання, а місцями навіть, ну, тобто ціни стабілізуються по продовольству, тому що зрозуміло, що в Україні дуже великі запаси в, е, рекордного врожаю минулого року, і поки що очевидної картини, як їх вивести, як вивести цей врожай, немає. Відповідно, ну, тобто гравці сільськогосподаря, аграрного ринку в такій ситуації намагаються теж переорієнтуватися на випуск тієї продукції, яка потрібна в Україні. А вона починає, ну, тобто там починаючи від круп, закінчуючи а, тваринництвом, і відповідно це призводить до більшої пропозиції продукції на ринку, де десять відсотків споживачів українські жінки та діти виїхали за кордон. Ну, тобто, відповідно, пропозиція є, попиту менше, це має призводити в великій частині категорії, власне, продовольчих товарів до, навпаки, такого знижувального тиску на ціни. Тому я думаю, що це, я думаю, що далі, якщо не буде суттєвого погіршення ситуації на фронті, то скоріше ціни а, будуть потрохи стабілізуватися. До того часу, поки не буде прийнято все ж таки адміністративне рішення про підвищення тарифів, яке який поки що тримають руками. Подивимося, ну, тобто, наскільки це є стійкою моделлю, тому що йдеться про дефіцит, який вимірюється більш ніж двомастами мільярдами гривень.
А що у нас от, відбувається на ринку праці? Кажуть, що дев'ятнадцять людей на одне місце. В яких галузях у нас там є перспективи зростання і коли настане цей період?
Ну, насправді ринок праці знаходиться в складній ситуації, і складній не лише через отаке, ну, тобто пряме співвідношення, про яке ви говорите, а тому що а, ринок праці дуже сильно змінився, ну, тобто є галузі, які дуже сильно постраждали, а в яких, ну, тобто там фактично немає виробництва, там умовно концерти, знаєте, не проводяться великі, а, і багато інших секторів а, не працюють або заморожені, там цивільна авіація, наприклад. Тобто є сектори, які дуже сильно постраждали, там роботи немає. Є а, сектори, які а, постраждали менше, а і знов-таки в географічно ситуація дуже сильно відрізняється. Тобто а, частина виробництв а, приїхала в більш, ну, тобто в більш безпечні області, частина великих компаній, в яких були виробничі потужності в різних областях, перенесли а, фокус, змістили виробництво, власне, на ті підприємства, які теж розташовані в більш безпечних областях. Відповідно, з одного боку, люди переїхали спочатку на Західну Україну через безпеку, а потім вони, власне, схильні повертатися додому, тому що там в них є житло і не потрібно платити за оренду чи шукати десь якісь можливості жити безкоштовно, які, звісно, дуже обмежені. А з іншого боку, роботодавці скоріше схильні створювати робочі місця на Західній Україні. Тобто тут є цей розрив а, теж. Але з іншого боку, ну тобто виникають і навпаки ситуації, коли є проблеми в роботодавців. Ну, от вчора ми проводили а, обговорення, власне, нашого цього щомісячного аналізу, і в нас була директор з персоналу Райфайзенбанку в Україні, і вона каже, що в окремих регіонах в них є проблема, власне, з заповненням вакансій, тобто, що багато людей виїхало, тих, які раніше працювали в банках, і в них є складності з тим, щоб знайти персонал для обслуговування клієнтів у їхніх відділеннях.
Угу. А як ви думаєте, от е, влади є розуміння, як повертати цих е, людей, ці мільйони, які виїхали за кордон, ну, для того, щоб е, Щоб працювала економіка, щоб були люди, які в ній працюють?
Ну, ви знаєте, це а, рішення, яке, ну, тобто для якого немає от такого одного а, простого кроку, що із серії всі розуміють, що треба зробити оце, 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 і люди повернуться. Тому що очевидно, що а, ті люди, які, і, власне, ми це в своєму аналізі показуємо, що ті люди, які виїхали, особливо які виїхали далі від України, тобто, знаєте, там є перша умовна група, ті, хто були в Західній Україні, потім ті, хто були в Польщі, потім ті, хто поїхали ще далі а, по Європі. І, відповідно, ті, хто ближче, вони скоріше були схильні повертатися, вони, в принципі, від самого початку а, мали намір повертатися, як тільки дозволяє ситуація, і, відповідно, вони починають повертатися. З іншого боку, а, навіть, ну, тобто, той обмежений аналіз, який робиться по демографії тих, хто виїжджав, повертався, показує, що а, диспропорційно менше повертається сімей з дітьми з очевидних причин, тому що люди бояться за своїх дітей. І, відповідно, ну, тобто тут вже виникає а, такий вибір для керівництва країни, а, вже, ну, тобто соціально-економічно безпековий. Ну, тобто це вибір, там, умовно, там, десь між там територіями, домовленостями з Росією, яких велика частина українців, які велику, велика частина українців не готова прийняти, а з іншого боку, ну, тобто, якщо війна триватиме дуже довго, ну, тобто, якщо вона триватиме роками, то, відповідно, це означає втрату громадян. Тобто це умовно такий вибір між втратою громадян, втратою території, майбутніх більших чи менших ризиків повторного російського вторгнення. Це, знаєте, це вибір, який дуже важко робити, і тут, ну, тобто не можна звинувачувати владу в тому, що а, вони не приймають якесь просте рішення, очевидно, тому що тут немає простих рішень, на жаль. А те, що, власне, можна робити відносно простіше, там, не, не, не заходячи в такі дуже серйозні стратегічні речі, які визначатимуть майбутнє України там на десятиріччя, то це, звісно, пріоритет, зокрема, і наших, і міжнародних партнерів відновлення вже зараз, відбудови житла та соціальної інфраструктури на тих територіях, які деокуповані. Це забезпечення можливостей з першого вересня особистого навчання в закладах освіти. Ну, тобто, відповідно, це відно-, робота всієї міської інфраструктури, інфраструктури, яка дозволить людям працювати, коли, відповідно, людина повертається, їй де є де жити. Якщо є дитина, а людина хоче працювати, то, відповідно, цю дитину можна віддати в садочок, або дитина може ходити до школи. Якщо, власне, батьки приймають для себе рішення, що безпекова ситуація для них є прийнятною, і, відповідно, для них в самих батьків є робоче місце, де вони можуть працювати, заробляти гроші. Ну, тобто в цьому пазлі все має складатися, і це, як ви розумієте, теж дуже непросто.
Пане Глібе, от ми поговорили з вами про міграцію, про ціни, про курс, про фінансування. Напевно, наостанок я би ще захотіла вас запитати про банки. От і про їхню роботу. Незважаючи на війну, наша банківська система не посипалася, і ми з вами можемо розраховуватися там картками без проблем, маємо до всіх доступ. Ви аналізували чому? Тобто це говорить про те, що у нас там були проведені корисні якісь зміни і реформи?
А насправді це такий дуже хороший для майбутнього аналізу, знаєте, після будь-яких війн а, і навіть там бойових операцій там, на Заході прийнято проводити детальний аналіз. От нам потрібно буде потім зробити так само аналіз, хто де як підготувався, тому що, власне, Національний банк підготувався дуже добре. І ви пам'ятаєте, як двадцять четвертого лютого дуже швидко були прийняті рішення, потрібні для того, щоб а, заспокоїти банківську систему, власне, зафіксували курс, запровадили потрібні обмеження. І я впевнений, що там, знаєте, як кажуть, під капотом ще була проведена секретна робота, яка, власне, унеможливила російські кібератаки на ключові електронні системи, тому що те, про що ви говорите, це, власне, ну, тобто, знаєте, війна теж а, нового покоління, те, що, ну, навіть в новому, в новому часі, коли а, те, що там було незрозуміло, зокрема для міжнародних партнерів, а, що як так от країна знаходиться в такій агресії, а всі, ну, тобто вся платіжна система повністю працює. Тобто це означає, що а, можна платити безготівкою між підприємствами, між громадянами. Ну, тобто це означає, що всі системи були належним чином захищені, але з іншого боку це так само, знаєте, трохи інше бачення, бо я бачив, як працювали там міжнародні організації, які займалися гуманітарною допомогою, в них така умовно як система зроблена для там якоїсь Сирії, де нічого не працює, а і відповідно ти там можеш лише готівкою роздавати гроші, тому що іншого способу розраховуватися немає. Тому тут, я впевнений, йдеться про дуже хорошу підготовку Національного банку і відповідно Так само йдеться і про дуже високий рівень розвитку української банківської системи загалом, вплив тих реформ, які проводилися починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, тому що ви пам'ятаєте, власне, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли банківська система просто посипалася при набагато меншому масштабі агресії. І зараз, коли фактично лише один банк, якщо там не враховувати російські банки, лише один неросійський банк, Мегабанк, було виведено з ринку, і в тому банку насправді проблеми були ще до війни. І, відповідно, я все ж таки сподіваюся, що на цьому у нас удар по банківській системі буде обмежено. Підвищення облікової ставки до двадцяти п'яти відсотків минулого тижня, воно, власне, мало матиме серйозний вплив на банківську систему. Вже зростають ставки за депозитами в багатьох банках, насамперед дрібних, їм тут складніше. Але, з іншого боку, загалом банківська система має дуже великий запас ліквідності. І якщо ми говоримо про такі системно важливі банки, в яких є більшість грошей українців, то в них насправді а, дуже великий запас міцності, і тут якісь, а, якихось побоювань на сьогоднішній, на сьогоднішній день щодо їхньої стійкості немає.
Що ж, дуже вам буду дякувати. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був з нами на зв'язку. Говорили ми про стан економіки, зокрема, минулого місяця. Далі в нас по курсу новини.